Привіт, мої любі! Трошки виходжу до вас на коротеньке відео. Хочу сказати, що сьогодні, по-перше, прекрасний, чудовий день. Подивіться, яка погода шикарна. Весна нарешті. А, це перше. <laughs> І друге, я щаслива, тому що сьогодні в мене була сесія а, активація роду. Це дуже класна, дуже крута сесія, яку зазвичай я проводжу після повного очищення. І сьогодні, ви знаєте, я радію, тому що коли людина, яка взагалі, вона, ну, скажімо так, тільки-тільки починає свій шлях пізнавання себе в енергіях Творця, і коли під час сесії а, в потоці Творця людина починає далі сама розповідати, що відбувається, що вона бачить, як проявляється енергія, як проявляється Творець, як проявляється рід, а, які енергії, які потоки, що вона бачить. Уявіть, просто уявіть, коли людина абсолютно, абсолютно вона до цього нічого не бачила, але в потоці, в нашій сесії людина а, не просто відчуває, вона бачить і розповідає те, що бачить. Розумієте? Тобто це не просто фізичні відчуття, коли ви можете описати їх, а це ще й повноцінна, скажімо так, повноцінна картинка, яку показує Творець, яку показують ангели. Вона бачила свій рід, вона бачила, як це відбувалось, а, як це божественно. Уявіть. Тому, звісно, я йду щаслива. Ось. Сповнена енергії прекрасної. Сьогодні в мене прогулянка в день вдалась, да, тому що є можливість прогулятись в день, а не тільки ввечері. Тому радію за вас, за нас, за прекрасну погоду, за весну нарешті ми її дочекались. І обіймаю вас. Цьом-цьом. Пока-пока.